Вітання з перемогою і, як на мене, успішним виступом на турнірі. Ваші враження загалом від трьох матчів і від, від сьогоднішньої перемоги.
Враження від е, взагалі е, розіграшу дуже приємні, тому що всі команди е, бойові, сла- складені, дуже всі е, важкі три матчі провели. Трошечки десь е, перший тайм е, з- е, провальний, десь є е, моментами, але другі тайми нам вдалися на цьому розіграші.
Продемонстрували свою майстерність, силу і клас, і вам було цікаво з командами екстраліги. Якщо так окремо згадувати про першу гру, про другу і сьогодні з командою першої ліги. Яка була з цих е, ігор для вас найважча?
Ну, е, я вважаю, що друга гра нам вдалася трошечки складнішою, тому що після першої перемоги дуже багато емоцій віддали та з дороги емоцій віддали. Тому е, е, завжди е, ця е, серединка, вона найважча. І, звісно, третій матч, е, де вже сили покидають, е, також був, ну, важкий матч, так скажемо. Ну,
Вам тяжко говорити, тому що три матчі поспіль грали, як вважаєте, ну, я думаю, у команді задоволені цим підсумковим рахунком, і що кажуть керівники, які плани на прийдешній сезон?
звісно, я думаю, ми задоволені е, результатом, тому що ми їхали сюди, нас розглядали, мабуть, як най, е, не дуже сильну команду, як, е, мабуть, і андердог десь своєї групи, а ну, виступили дуже якісно і показали, що дійсно досвід е, нікуди не дівається.
Про прийдешній сезон, що можете розповісти, і про наступний золотий кубок, які будуть там завдання стояти, золотий кубок нескорених.
Ну, е, вважаю, що ми будемо грати вс- все ж таки в першій лізі, тому е, е, поки що президент сказав по результатам е, цього е, розіграшу, будемо дивитися, хто, як будемо рухатися далі. Е, Тому ще буде, мабуть, е, розбір, хто ще буде в команді, хто, кого добирати там будуть, е, можливо. Е, На Золотий кубок, так, звісно, будемо готуватися і так максимально хочемо досягати високих результатів.